Дідусь загиблого на Донбасі молодшого лейтенанта Нацгвардії Івана Гутніка Залужного з Запоріжжя на похороні онука звернувся до фронтових побратимів із Росії. Іван Залужний, ветеран Другої світової, який пройшов від Москви до Варшави, закликав російських ветеранів вплинути на президента Росії Володимира Путіна, який спровокував війну на сході України. Що ж ти ділаєш? Що ті мало? Ви Крим взяли? Немало. Войська родичів держав на 25 лет. Кораблі здесь, що тебе йшов? Донецьк нужен, Луганський нужен, вся Україна нужна, мало. Ми кров обливаєте. Я хотів би, щоб ветерани Росії слышали і обратилися Путіну. Потому що я вас, дорогі мої друзі, ми ділили хліб пополам. Ми цигарку курили один-два цю чоловік по одной. Ми друг друга зачищали і лежали в окопах. А тепер, благодаря Путіну, дорогі ветерани росіяни, посилають ваших внуков, які вбивають моїх, наших внуков.